І знову про події в Україні. Мереживо різдвяних мрій. Таку назву дали своїй виставці художники з міста Трускавець. Їх шестеро, і всі вони члени однієї родини. Батьки Віра та Юрій Копчаки, їхні дві доньки, син і зять. А відкрилася експозиція у Київській галереї Печерське Українського товариства охорони пам'яток історії та культури.
Ця картина може бути своєрідним символом як виставки в цілому, так і всієї родини Копчаків. Якщо родину уявити галявиною, де кожна квітка – то людина. Взята окремо, вона має свій колір, вдачу, а всі разом складають неповторного колориту букет.
Ми ніколи дітей не заставляли займатися мистецтвом. Ми ніколи не заставляли ходити в художню школу, але виходило все так, що вони самі працювали, дивились на нас. Для мене в мистецтві головна свобода. Я рахую, що тільки в мистецтві чоловік буває вільний. Він вільний і політ фантазії, його ніхто не заставляє нічого творити, він сам себе повністю вражає.
Мабуть, ніщо так добре не характеризує батька, як його незалежна думна творча дитина. Маючи за приклад мистецтво старших і за віком, і за досвідом, і Оксана, і Наталка, а згодом і Андрій зуміли знайти свій стиль, свою манеру, але й те, що їх поріднює – безмежна любов одне до одного, до людей, природи і неспинний лет фантазії.
Коли з дитинства ти малюєш, з дитинства тобі, грубо кажучи, все дозволено, то само собою цей вибір склався. І я думаю, що бути донькою художників не важко, а навпаки дуже легко, і не просто легко, а цікаво, тому що це зовсім інше життя, ніж було в моїх однолітків, в моїх сверстників. Я зовсім росла в іншому колі, в іншому світогляді, то повністю зовсім інше. Я думаю, що це щастя.
Недарма Різдво та Новий рік вважаються родинними святами. От і в Трускавці завтра за столом пані Віри та пана Юрія зберуться діти, зяті, невістка та онуки, усього 10 осіб, щоб добрим словом згадати рік минулий та з радістю зустріти рік новий. І, може, з першим дзвоном курантів в душі народиться ще один витвір мистецтва. У кожного свій, але обов'язково світлий і радісний.
І на цьому у мене поки що все. Далі про перебіг подій.
У це барвисте розмаїття спершу пірнаєш, мов у теплі хвилі морські, а потім починаєш розрізняти. Ось картина Юрія Копчака, гідна найкращих музеїв світу. Ось Віра Копчак передає радісне дихання рідного краю. А ось Наталка, одна з трьох їхніх дітей, півнями оспівує бабусин город. І навіть 19-літній Андрій святкову регату пустив у галереї Печерській на противагу сестрам і новітній рідні.
Семеро художників із великої дружної родини Копчаків приїхали на відкриття виставки у галереї Печерській, а найстарший зять Тарас, який дотримується у своїй творчості реалізму, лишився вдома бавити нове покоління. А картини його оповідають про зворушливу красу природи, не понівечену людиною. Деякі з цих картин ви побачите зараз тільки на екрані, бо колекціонери уважно стежать за творчістю цієї родини. Виставки Віри і Юрія Копчаків на вулиці Костьольній і досі пам'ятні киянам, а це знайомство столиці з різноманітним живописом їхніх дітей вселяє надію на численні наступні зустрічі. Адже незабаром на Оболоні відкриється нова галерея, де кожен із саме цих художників постане персональною виставкою.